Полтава може стати новатором у впровадженні прямої демократії. двадцять п'ятого жовтня у день виборів городяни зможуть не лише обрати мера, а й взяти участь у проведенні першого загальноміського голосування плебісциту або так званого референдуму.
Так сталося, що ми, полтавці, раз на п'ять років можемо впливати реально на долю нашого міста, обираючи полтавського міського голову і депутатів міської і районних у місті рад. Але для повноцінної участі полтавців у формуванні міської політики, у прийнятті найвагоміших рішень цього недостатньо, і полтавці не відчувають себе учасниками саме процесу співуправління нашим містом.
Загальноміське голосування, плебісцит, референдум чітко покаже волю полтавців, а не окремих людей чи певних груп людей стосовно піднятих питань і просто зобов'яже міську владу виконати, вирішити ці поставлені питання.
На референдумі учасникам голосування будуть представлені два найбільш гострих та важливих, на думку організаторів, питання. Перше – це передача комунального підприємства «Полтава Теплоенерго» з обласної у міську комунальну власність, адже сьогодні полтавці не можуть впливати на владу, щоб модернізувати теплоенерго, застосувати високі технології й альтернативні джерела енергії для суттєвого зниження тарифів на опалення.
Ми бачимо лише наміри обговорення стосовно реформування підприємства, постійні чвари по тарифній політиці, але модернізацію підприємства ніхто не проводить. Сьогодні є такі технології, які здатні навіть черпати тепло з тих труб, звідки підходить дим у повітря, і навіть звідти можна брати енергію. Ми говоримо про те, щоб максимально модернізувати підприємство, залучити сюди фінанси.
Наступне питання – це прийняття мораторію на забудови в історичній частині міста. Масова поява новобудов з кожним роком знищує красу духовної столиці. І врешті-решт від її культурної спадщини нічого не залишиться, переконує краєзнавець Олег Лебединський. Але полтавці можуть цьому завадити.
Есть одна из альтернатив. Э, Создать ту же самую компьютерную модель нашего города и любое нововведение, которое хотят построить, показать на подобной модели и с- э, дать на обсуждение полтавчанам, как раньше обсуждались любые проекты новой застройки.
Ініціатор проведення плебісциту Олег Слизько вважає, у Полтаві громадянське суспільство можливе лише тоді, коли мешканці почнуть прямо впливати на долю міста і брати участь у вирішенні його найважливіших питань. Крім цього, він виступає, щоб кожного року громадяни в такий спосіб затверджували звіт міського голови. Якщо останній їх не задовольнить, мер повинен йти у відставку.